Коротше, добрий вечір, друзі. Як ви всі, хто дивився мою трансляцію, той кусочок, який я транслював, то ви поняли, що коротше, щось пішло не так. І, в общем, щось пішло не так. І мене, напевно, що будуть сварити, тому що я, походу, трошки раніше, чим треба було. Але чого? Нормально, типу, я думаю. Так, суперника 36, в нас 50. Це що виходить? 14 тапків, да? Да, 14 тапків, ніхера собі. А розрив всього-навсього 600 очків. І, типа, я думаю, це непогано. Так. А я тим часом вибираю собі мішень, на яку я можу піти. Так, ну я це виписувати не буду, напевно. Так що зараз я повернусь. Так, така ось буде мішень. Я піду на нього таким тапком. І спробуємо, що в нас з цього вийде. Взяв Рігарда без костюма, типу, бо бойове равенство. І цей. Так, минулий, перший, точніше, тапок, той, що був в прямому ефірі, він якраз обірвався, тільки зайшов на поляну і він чомусь обірвався. Вот, це був шот, я шот все, ну, зробив все-таки. І це було дуже непогано, на мою думку. Так, а тут а що робити? Я прям, ну, в замішательстві просто. Нема ні зелених, то ні жовтих, ні фіолів, ні хрена. Ну, попробуємо щось тут. О, є фіол кристал, диви. А я вже почав грішити, що нема ні хера. Так, і тоді ми зразу його взриваємо. Ай на, яке комбо? Комбо-вомбо. Так, хілитись. Ну, я думаю, трошки підхилимося і зразу винесемо центр, попробуємо. Да, центр ми винесли, зарядили малосі. І це дуже добре. Так, а далі. Кого мені блочити? Я навіть не знаю. Наверно, Одіна будемо не блочити, навіть валити просто. Так, Гівйон, ти не заряджайся. Одін, мінуснешся. Бля, ну от, ну, трындець, скільки там? 28, серйозно. І що, я зараз пустити в нього пару камінців, типа, ладно, я лучше в Гівйон пущу, у нас заряджено.
І нема навіть одного камінчика, навіть жовтого нема. Ладно, ми це діло тоді відхилимо і завалимо, наверно, що гів'йон. Да. І тоді зробимо отак. Ну і цей вже заряджений, типу, і, блін, і нема ні хрена під ним, типу, вообще. І типу так ризикувати, в мене бажання якось немає особо. Ладно, ризикну. О, хорошо, що ризикнув. Мій ризик був виправданий, і це дуже мені сподобалось. Бо я дивився, оборони, типу, тут доволі сильні цих чувачків. Так, ну тут далі діло техніки. Як завжди. Так, ну взриваємо тоді синій. І взривається той зелений. І, коротше, всі заряджені і все добре. Погнали. Так, є шот, другий. По поводу стріма, Алекс мене дуже сильно просив, щоб я запустив стрім. Ну, ти сам бачив, я пробував, типу, а воно щось морозиться. Каже, йди в дупло. Вот, а я тим часом піду виберу собі ще одну ціль. Нашов собі ось таку мішень. Ну, подивимось. Погано, що немає клінера в цьому тапку, бо від кольору, типа, ну, я думаю, так, погнали. Я думаю, буде все добре. Самое главное, не волновайся. Так, тут що в нас? Ну, є трошки червоних і є трошки фіолів. І я думаю, зробити ось так. Ой, фіоли підтягнулися, добре. І можна зробити ще ось так. І тоді ми... Ні, зараз ми не будемо це робити. Зробимо тоді ось так. Ай-яй-яй. <clears throat> Ну ладно. Так. Ти що в нас? Ти зрізав собі бронь, да? Так, тоді ми підпалюємо тут і ось тут.
Добре. І тоді ми ще збираємо троєчку ось тут. І все, і камінців нема. Но він згорів, це дуже добре. Ми тоді будемо крутити в центрі. Зробимо ось так. О, і зарядився рицар, і ми зараз знімемо всю цю шляпу. Так. Знімаємо цю шляпу. І знімаємо. Попробуємо, може, вона зріже атаку і забереться це. О, є, замечательно. Тоді ми ще знімаємо з фріги цю уйню. Дуже добре. Тут ми підпалюємо і тут ми підпалюємо. Так, дуже продуманий тапок. І це є дуже добре. Так. Ти що там гориш? 278, 218. Ну, треба один нейтральний хід. Я, в принципі, думаю, що я переживу ульту фріги. Да, я її пережив, і вони зараз наступним ходом мають всі згоріти. Ми ще зробимо отак, доб'ємо фрігу. І зараз цей ультує. Куда? Вот так, да? Ну і все. І могила добиває кроля. І Мулен Руж іде до дупи. Так, дивимося далі. А я тим часом вирішив ще раз напасти на цього бомжа такою ось командою. І подивитися, що в нас з цього буде. Я на нього вже нападав. У мене оборона просто дніщем. Саме глибоке дніще. Так, в нас тут є дуже один такий замечательний ход. Отут комбо червоне з жовтим і ще підніметься синій. І потім. Ну, коротше, а потім подивимося. Да, ми його і збираємо. О, ще троєчка вилетіла. О, і мінус ця кобила. Дуже добре. Непоганий початок. І ми починаємо наш КВН. Так, зараз буде бойове, це херня. То ми робимо ось так.
І ми, напевно, будемо. Ну, Зінобі віддаємо в будь-якому випадку. Воно було так, блять, ладно. І будемо, напевно, валити Кінгстона, він самий неприятний тут чувак, мені здається. А ти ще не гориш, ах ти ж ублюдок. Я забув, що ти не гориш, ну, подонок, ти тупий, блін. Так, можемо зібрати отут. О, є ще замечательно. Дуже добре. Дуже добре. Так, могила підпалив мені моїх бійців. Так, а що це в нас немає синіх камінців? Де вони всі ділися? Ладно, зробимо таке от трошки, о, почистимо полянку. І далі зробимо. Да, зробимо отак. Так. Опять-таки бафаємо собі атаку. І виносимо Кінгстона. Ні, не виносимо. Ах ти ж підріла. Блін, і зараз жалко буде, якщо я віддам в нього машку, а він не здохне. Ну, типу, воскресне. А я доб'ю його цим. Там є під ним камінчики. А він не воскрес. Невдаха. Так, тоді що ми робимо далі? Далі робимо тут. Треба піднімати оці, блядь. Ну що зараз? Так. Тоді піднімаємо собі тут. О, синій кристал, замечательно. Ну, магній зараз відкинеться, походу. Да. Ладно. Тоді заберемо трошки цих синіх цибульок. Так. І тоді ми ще зробимо отак. Бля, а другий раз що-то пошло не так. Так, тоді збираємо ще троєчку ось тут. І ще в Джуна полетіло, да? Скільки в тебе там 137? Ну, одного камінця йому не хватить, блін, і Зінобія зараз згорить. 28. Гадство.
Цей ублюдок ще зараз гепне. В Машку, давай в Машку. Молоток. А Машка не уклонилася. Ну і ладно. Так, це вже добре. У нас є купа подонок, ти сука. Тільки хотів сказати, що є в нас купа вільного місця, і він взяв і завалив мою Машку. Так, ну давай, заряджай Річарда. Я їх вічно путаю. Рігард, Річард. Якісь імена такі схожі. Так, блін, можна ж було кристал зложити, ні? Я щось проїбав цю можливість. Ладно. Трошки підхилимося. І знову таки будемо заряджатися. Так. Лишилося 5 хвилин. Боже, та давай вже дохни, то скільки ти можеш, блін, мозок мені компенсувати. Здох, нарешті. Алілуя, слава яйцям. Так, дивимось далі. Наступна мішень буде ось така. Да. Погнали. Це що у нас п'ятий тапок? І я зробив 4 шота. Ну, наступний тапок в мене, якщо чесно, такий собі. А тут, а дивіться, та ти що, бомба. Просто бомба, ракета, пушка петарда. Скільки зелені. Скільки, мать його, зелені. Мінус ця кобила, далі мінус цей упирь. Айда, погнали. Мінус ця кобила. Та ти що, диви, бомбом просто. Тупо поляна божественна. Так, погнали. Все, диви. Тупо раз, два і все. Так, і дивимося далі, підбираємо собі. Дивіться, який шикарний зараз буде бій. Я прям просто в шокі. Я забув, що тут є такий собі чувачок, в якого команда, ну, отака от бомжацька. Ну, майже як в мене. Ну, я вирішив цей тапок лишити собі на добів, но враховуючи обставини, що тут є така от мішень, то я не можу собі відмовити в задоволенні зробити шостий шот. Погнали.
Ага. Шостий шот, кажеш, да? <laughs> Ну, тем не менее, спробуємо. Подивимось, що у нас тут вийде зробити. Так, можна цей. Я, мабуть, зроблю також, щоб не заряджати. О, диви, як добре. Я прям як чувствував. Так, а ще я можу зробити зелений кристал. Да. Чим я, власне, і займусь. Так, тепер. Блін. Ну, має, по ідеї, вистачити оцих от трьох зелених. Ні, трошки не вистачило, ну ладно. Просто якби я їх зібрав, типу, то роз'їхалась би червона ця троєчка. Так, а тепер ми збираємо ось тут. І ще полетіло непотрібне опять-таки, сука, комбо. Добре. Ханітра ставить цю шляпу. Так, ти теж нанесла якусь херню. Тепер ми цю шляпу знімаємо, забираємо цих паучків. Ага, я поняв. Добренько. Тоді ми спробуємо ще раз ось сюди. Зашибись. Погнали. Йой. Так, надо. Срочно надо хілитись. І робимо отак. Все. Далі равенство, вся ця херня вирівнюється. Ми ще скинемо троєчку ось сюди. О, диви, як добре. О, та ти що, бомба. Просто. Оце я, звісно, молоток. Так, ставимо контру, блочимо цього Дігімона. І заряджаємо своїх двох червоних. І віддаємо Анзоха в тако, а Кирила просто тако. Да, доб'ємо його і хай ти собі там тішиться.
Так. Щоб зараз ця кобила не ну, типа. Блін, надо було. Ну ладно. Я думаю, що ми її завалимо ще до того, як вона. А, ні, не завалимо. Ну ладно. Та похуй вообще. Тут діло техніки лишилося, просто її добити надо. Так, пробуємо зняти її. О, починається повітряна тривога. Давно не було, якщо чесно. Так, ця шляпа знялася. О, починається. Бля, в мене сирена прямо біля дому. І це тупо я вночі, як починає вона кричати, типу, це дуже жорстко. Так, блочимо цю звізду. І в мене є купа червоних. А, то наша монахиня, понятно. Робимо тоді тако. Все. Шостий шот. Дуже добре, я задоволений. О, чуєте? Це тако, блядь, постоянно. Сука, йобані кацапи, блядь. Все, всім дякую за війну. Мені було дуже цікаво, сподіваюсь, вам також було цікаво. За стрім не переживайте, я ще вийду в прямий ефір, обов'язково з вами поспілкуюся вживу. Просто треба трошки часу. У мене дуже напружений графік і зараз. Але не переживайте, я вийду в прямий ефір. Результат покажу вам в кінці. Суперника 31, в нас 34, і ми вже трошки попереду, і це не може не тішити. А коротше, результати вам покажу пізніше.